Апостол Павло пише, що те, чого хочу, не роблю. Роблю те, чого не хочу. Так складаються обставини, що кожен із нас живе певним прагненням до життя, певними бажаннями і їхньою реалізацією. Так проходять наші дні. І є певний момент, який ми дуже рідко беремо до уваги, це те, що у нас є бажання справжні, от які дійсно ми хочемо втілити. Для нас це дуже важливо. А є бажання несправжні, які нам нав'язані маркетингом, там, знижками, якоюсь акцією, нашим порівнянням себе з іншими людьми, модою і тому подібне. Тобто у нас не було бажання, там, наприклад, особливого купити собі якийсь там одяг. Ну, ми його купили, тому що були на нього знижки, або хтось в ньому ходить, і ми його придбали, і він у нас висить у шафі, ми його не одягаємо, але він, скажімо так, зайняв місце в нашому житті. Він забрав нашу енергію у вигляді коштів там, і часу, який ми присвячували на вибір тої чи іншої речі. Якщо, наприклад, ми хочемо там схуднути до літа, часто це бажання, воно є нав'язане нам, соціум. Тому що якби для нас це було важливо, для нас особисто, то ми б давно уже в цьому плані досягли гарних результатів. А якщо ми кожного разу до цієї теми підходимо з, без всякого бажання, без всякої мотивації, ми розуміємо, що треба там влізти в купальник чи одягти шорти, ми переймаємося, страждаємо, ми дискредитуємо себе за це, що ми там не такі, які б ми могли бути. Але насправді ми з вами такі, які маємо бути, тому що по-справжньому нам так комфортно, нам так добре, в такому вигляді, в такому стані. І це нормально. Для багатьох людей проблема навіть подумати про те, що якийсь вигляд, там, якийсь одяг, якісь моменти в житті є нормальними, от саме такими, які вони є. І тут велику роль відіграє те, на чого ми насправді хочемо, як ми це хочемо втілити, до цього прийти, це проявити. Звісно, ми сьогодні не розглянемо всі наші бажання, але ми сьогодні підняли тему про те, що бажання є такі, які приводять нас до позитивних результатів, а є бажання, які тільки відволікають нас від життя, забивають нашу голову всілякими непотрібними переживаннями. Ми потім страждаємо через невиконання і невтілення цих бажань. І наше життя потім стає таке спотворене, ми невдячні, ми не цінуємо і ми нещасливі. Тому що в нас була ідея чогось там досягти, Ми цього не досягли успішно, і тепер все. Для нас світ перестав існувати. Але ж наше життя продовжується. Ми з вами маємо можливість приймати рішення, бажати, втілювати ці бажання. І от оцей момент справжніх і несправжніх бажань, він звільнить нас від впливу непотрібного. І ми з вами, коли бачимо якусь вивіску, чи якусь інформацію, чи себе з кимось порівнюємо, ми маємо себе запитувати, а точно мені це потрібно? От дійсно я про це мріяв все своє життя. От дійсно я ходив роками і думав, що мені потрібна ця футболка. От реально її не вистачало в моєму житті. А якщо це питання виникло ось, значить просто ми стали заручниками там маркетології, реклами, ну і подібних речей, яких на сьогоднішній день дуже багато, і людина, знаходячись у вирі оцих всіх обставин різних, які крутяться навколо нас, вона навіть не встигає розібратися в своєму житті. А що вона насправді бажає? Вона точно хотіла їсти цю їжу, яку вона зараз їсть, вона точно хотіла пити цю каву, яку вона п'є. Вона точно хотіла бути отак одягнута, отак жити, як вона живе, отак думати, мислити. Тому що більшість того, що у нас є, воно зазвичай прийшло в наше життя не через те, що ми цього хотіли, до цього готувались, себе на це налаштовували. Воно просто от прийшло і все, з'явилося і все. Але тема справжніх і несправжніх бажань – це можливість дивитись на життя більш оптимістично, тверезо і обирати те, що нам насправді потрібне. І воно буде нам для користі, буде нам для якогось вдосконалення. Воно дійсно наше життя виведе на новий рівень.